Да, там різні орачі люблять глибину міряти по оранці. Зараз і я заміряю, яка в мене оранка. Е, шестикорпусний плуг П Л Н шість тридцять п'ять. ЯМЗ восьмерочка. Е, там я дивлюсь, один є фермер на дванадцять двадцять один М Т З. Шестикорпусний плуг тягає. Міряє глибину, каже, сорок сантиметрів орем. <laughs> Я такий думаю, ніфіга собі. Я тут ямзом е, вісім тонн чи більше трактор, шість тридцять п'ять ору, і він буксує, ну, видно, що важко ще й при такій вологості. Ось е, волога така, що хоч бери та ці ліпи. Оранка непогано виходить. Ну, більш ну, нормально. Як на мене, обертає. От, рівненько, нема ні бугрів, нічого. Да, лемкини чи велеси, то можливо і краще оруть. Але ж, чим є, тим і орем. І тепер <clears throat> міряю по борозні. У мене така лінійка, все впер. Просто, просто отак ось чик поставив. Так. Ну хай ось ми одгорнемо. Одгорнемо. Ну скільки тут. Ну, дивіться, ось тридцять. Ось тридцять. А? От, блін, не падай. тридцять. Ну. Тридцатка железна є. Ну, я, в принципі, не ганяюсь за глибиною. Я такий собі орав десь двадцять сім, ну, не, не менше двадцяти п'яти, щоб було. Ну, але виходить десь тридцятка, бо, я ж кажу, мокро. Тут взагалі після сої воно прямо ж вода. Капельки води є. От. То, коротше, тридцятка железна. Отаким плугом. Я не знаю, як той оре дванадцять двадцять один е, під сорок сантиметрів. Це, звісно, загадка. Ну,